Це. Це було передбачено жінка з міткою метелика піднесеться. майсто. Її первісток буде проклятим дитям. Його очі приведуть нас всіх до полум'я. Цурайтеся його погляду або помріть. Одним поглядом він може обернути гору на пил. Короля вже брака. А океан в пустелю. Все, чого він торкається, змінюється. Це це неминуче.